Найдорожча ялинка та декор до неї. У скільки ж вона обійдеться цьогоріч? Ось така реалістична та якісна ялинка висотою в два і п'ять метри обійдеться вам близько двадцяти двох тисяч. А якщо ж вам необхідна ялинка у три метри, то вона вам обійдеться у вісімнадцять п'ятсот. А якщо ви хочете відчути вайб справжньої Лапландії, тобто купити отаку засніжену ялинку висотою два і п'ять метри, то вона вам обійдеться у шістнадцять тисяч вісімсот. Звичайно, що для такої високої та пишної красуні потрібні крупні та оригінальні прикраси. Такі справжні скляні кулі коштують від дев'яноста дев'яти до двохсот гривень. А якщо вам подобаються класичні варіанти, то можна купити отакі набори приблизно за чотириста гривень. Папужка триста вісімдесят гривень, сумочка з золотом п'ятсот тридцять сім гривень, парочка закоханих совенят обійдеться в триста сорок вісім гривень. А от грамофончик буде коштувати вам триста двадцять гривень. Найкрутіша гірлянда для ялинки буде коштувати тисячу сто п'ятдесят або тисячу п'ятсот дев'яносто гривень. Підіб'ємо підсумок. Врахувавши ціну ялинки, а також декору до неї, у мене вийшла сума приблизно сорок-сорок п'ять тисяч. Як ви вважаєте, це багато чи мало? І скільки ви готові витратити на ялинку у цьому році? Пишіть у коментарях.